Важко уявити собі, що було б нашою улюбленою стравою. Не завези Петро і картоплю в Україну, по видимості, запечена ріпа, але на щастя, на сьогоднішній момент картопля багатий різноманітністю сортів. Кожен може знайти картопельку на свій смак і гаманцю. Походження картоплі сорту скарб у перекладі з білоруської скарб, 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 коштовності, майно, стан, багатообіцяюча назва. Картопля скарб вивели в білоруському нді ще 20 років тому в держреєстр Україні, він внесений в 2002 році. Але останнім часом все частіше виникають питання про те, чи не є він творінням рук генних інженерів, і ці питання обґрунтовані. Зараз нас оточує безліч генномодифікованих продуктів. Довести їх причетність до ГМ дуже складно навіть в лабораторних умовах, а зовні визначити тим більше неможливо, і якщо раніше, говорячи про Білорусь як про виробника картоплі, сумнівів в якості та екологічності її продукції не було, то зараз ситуація вкрай неоднозначна. У Білорусі на причетність до ГМ перевіряються в основному соя і кукурудза. Результат перевірок наявність 1 ГМО з усього обороту, картопля чомусь не перевіряють. На білоруських полігонах вже давно вирощують трансгенну картоплю з метою створити рослину стійке до таких комах, як колорадський жук. Отримані сорти стійкі до парші і чорній ніжці. В результаті є 77 ліній трансгенного скарбу, в тому числі високостійкий до фітофторозу картопля. Основні характеристики картоплі: скарб відрізняється невибагливістю до клімату, він займає в Білорусі третину всіх посадок картоплі, поширений в Молдові і на Україні. В Україні рекомендований для вирощування в північно-західному і центральному регіонах. За швидкістю дозрівання бульб скарб відноситься до середньостиглих сортів 90-110 днів з моменту посадки і 80-90 з моменту сходів, віддає перевагу рости на важких і родючих ґрунтах. Посухостійкий, перезволоження ґрунту і повітря не переносить, особливості рослин для сорту характерні дуже повільні і нерівномірні сходи, але в подальшому нарощування зеленої маси посилюється, рослини вирівнюються і формують середні, напіврозкидисті кущі, їх товсті стебла з невеликими овальними, трохи витягнутими листям, увінчені білими середнього розміру квітками. Опис плодів: бульби овальні, рівні, золотисті, з рівномірно розташованими дрібними очима, розміри плодів від середніх до великих, вагою 90-140 грам, урожайність 250-410 сотки. При підгодівлі мінеральними добривами ці показники помітно збільшуються. У Вологодській області зафіксовано максимальний урожай в 508 сотки. В одному кущі формується до 20 плодів, стійких до механічних пошкоджень. Призначення сорту: Скарб – столовий сорт картоплі, м'якоть щільна і помірно водяниста, підходить для приготування салатів, супів, других страв зі збереженням цілісності бульб. У його бульбах міститься багато крохмалю 1018, що дозволяє його використовувати для приготування чіпсів і картоплі фрі. Нюанси посадки картоплі. Для посадок картоплі вибирайте світлу ділянку з відсутністю протягів, щоб врожайність була високою. Ґрунт потрібно постійно збагачувати восени і навесні під перекопування вносити добриво у вигляді перегною. Кращими попередниками картоплі вважаються огірки, капуста, бобові, багаторічні трави, зернові культури. Посіяне під зиму жито збагатить ґрунт калієм, зробить її більш пухкою і повітропроникною. Навесні, перекопавши її разом з внесеними добривами, ви отримаєте сприятливе ґрунтове середовище для картоплі. Підготовка бульб. До посадки допускаються тільки бульби з паростками 0,5-3,5 см. Довші легко пошкоджуються при висаджуванні в ґрунт. Для пророщування за 2-3 тижні картопля дістають зі сховища, розкладають на рівній площині в добре освітленому приміщенні і прогрівають. Посадка картоплі. Початок посадок картоплі у відкритий ґрунт – це традиційно перші дні травня. Обов'язкова орієнтованість на погодні умови і прогрівання ґрунту до 1,0 градусів на глибині 8 см. Прискорити прогрівання ґрунту допомагає осіннє розпушування і формування високих ряд, і також для швидкого прогріву можна, коли зійде сніг, накрити ґрунт плівкою. Ряди картоплі розташовуйте з півночі на південь і дотримуйтесь схему посадки не нижче 6,0. 3-5. Прискорена посадка знижує врожайність, так як кущі заважають один одному і створюють тінь. Існують три класичних методи висаджування картоплі. Траншейний. Бульби закладаються в викопані траншеї і присипаються землею. Гребневий. Бульби висаджують в сформовані гребені. Гладкий. На рівній ґрунтовій поверхні викопується лунка, в неї кладеться бульба і присипається землею з наступної лунки. При виборі методу обов'язково потрібно врахувати особливості ґрунту. У перезволожений ґрунт картопля краще садити в гребенях, так як в траншеях він згниє, не встигнувши зійти. Догляд за рослинами. Будь-якій картоплі потрібен догляд настільки хороший, наскільки багатий хочете отримати урожай. Для того, щоб бульби швидко формувалися, коріння потрібен доступ повітря, забезпечити це можна розпушуванням і підгортанням після поливів і дощів. Поливають картоплю не рідше один раз на місяць, а в посушливі періоди частіше. Перед початком і після закінчення цвітіння будь-якому сорту потрібна додаткова порція поливу. При кожному поливі під корінь, не торкаючись рослини, вносяться добрива, такі як розведений коров'як і пташиний послід, захист картоплі, скарб.
Досить стійкий до основних захворювань картоплі сорт, він добре протистоїть раку, але сприйнятливий до фітофторозу. Доброю профілактичним заходом є запилення рослин золою. Якщо рослина вже захворіла, обробіть листя бордоською рідиною або мідним купоросом. З шкідників картоплі докучають колорадський жук і дротяники. До золотистої нематоди він стійкий, у боротьбі з дротяниками допомагають перекопування ґрунту перед посадкою, розпушування, прополка і вапнування. Від колорадського жука використовують як хімічні препарати Актара, Корадо, Престиж, так і біологічні. Фітоверм, вітоксибаксилін, воверін. З народних методів добре допомагає ручний збір личинок і жуків з рослин і їх знищення. Для відлякування шкідників по периметру і між посадок можна посадити часник, бобові або календулу. Збирання врожаю у серпні-вересні рослини в'януть, картопля дозріла, за 2-3 тижні до збору врожаю припиняються поливи, хімічні обробки і внесення добрив, зрізається бадилля на рівні 15 см над землею. Таким чином бульби долежівають до повної стиглості, шкірка ущільнюється, що допомагає уникнути надмірних пошкоджень при викопуванні. Зберігання бульб. Викопавши бульби, розкладають і просушують на рівній поверхні, видаляють пошкоджені і хворі. Дрібні відбирають на посадковий матеріал наступного року, а решта – на харчування, зберігають їх в льохах з хорошою вентиляцією і постійною температурою у 2-5 градусів. Але перш ніж прибрати картоплю на зимове зберігання, його поступово охолоджують до 1-3 градусів. Відгуки про сорт картоплі скарб. Відгуки про сорт скарб досить суперечливі, одні городники від нього в захопленні, інші розчаровані. У випадку з картоплею це явище досить поширене. Тому як один і той же сорт при різному догляді і різних погодних умовах показує різні результати. Сорт картоплі скарб. Дуже смачна картопелька, переваги: урожайний, добре зберігається, недоліки. Не побачив, живу в Донбасі, Донецька обл. І наша місцевість вважається зоною ризикованого землеробства через часту посуху. Тому доводиться шукати сорти картоплі, які дають хороший урожай в наших умовах. Про ранніх сортах говорити поки не буду, а середньостиглих прижилося два – рокко-голландської селекції і скарб білоруської селекції. За термінами дозрівання скарб відноситься до середньостиглих сортів, кущі середньої висоти. Лист темно-зелений середнього розміру, цвіте білим. Урожайність дуже висока, в кущі близько 15 картоплин грам по 150-200, зберігається прекрасно. За зиму навіть перебирати не доводиться, форма бульб овальна, шкірка жовта гладка, м'якоть жовта, але смачна, хоча і не сильно розварюється, хвороб при вирощуванні не спостерігав, перед посадкою тижні два пророщують обов'язково. Алекса Алекса Хтп.
Оцовікцом Ревєв 2651030, сорт картоплі скарб, середньостиглий смачний сорт картоплі, переваги, смакові якості відмінні, добре зберігається, стійкий до багатьох хвороб. Недоліки не виявлені, один з моїх улюблених сортів картоплі. Скарб. Слово скарб в перекладі з білоруської означає скарб, багатство. Чим же мені подобається ця картопля? Перш за все своїми смаковими якостями. Його бульби ми зберігаємо в підвалі, де з лютого інші сорти картоплі починають проростати. У скарбу ж перші паростки з'являються десь в травні. Так як ця картопля повільно дає паростки, то перед посадкою ми його пророщуємо. Ми це робимо в такий спосіб. Обрізаємо верх у 5-літрових, 6-літрових каністр з-під питної води, яка продається у всіх продуктових магазинах. Закладаємо туди картоплю і ставимо в сухе, сонячне місце. Приблизно тижні через три у картоплі з'являються невеликі паростки, можна його висаджувати. Сорт картоплі скарб стійкий до багатьох хвороб, в тому числі і до золотистої нематоди, мокпохт. Оцовікцом Ревєв 2229896, сорт картоплі скарб. Чудова картопля, як при посадці в землю, так і при збиранні з грядки змін немає, як був жовтим, так таким і залишається, вариться довго, зате смачний, вживається в їжу у вареному, смаженому, печеному вигляді, сорт невибагливий в посіві. Де кинуть, там і рости буде, головне це гній або перегній, добрива не кидати, інакше він все в себе вбере, і самі це їсти будете, не боїться колорадського жука, любить, щоб його обтяпували, почастість зростає, а з нею і урожай. Сервал 2011, Оцовікцом Ревєв 2545095. Сорт картоплі скарб рекомендую, переваги урожайний, хороші смакові якості, недоліки не виявлено. Проживаю на півдні України. Картопля скарб привіз з від знайомих. Дуже вже хвалили, посадив два відра в кінці квітня, нічим не протравливав, паростки були трохи наклюнувшися, одночасно садив місцевий сорт репанка. Сходи з'явилися майже одночасно, але скарб зростання пішов повільніше, можливо, позначилася посушлива весна. Літо теж було малодощовим, довелося поливати кілька разів, і ось в липні перша проба. З куща скарбу 5 великих і кілька дрібних картоплин приблизно 400 грам. З місцевого сорту трохи менше. Добре розварюються, особливо хороший для смаження разом. З двох відер вийшло близько 80 кг, мінер 666, Оцовікцом Ревєв 2261090, Сорт картоплі скарб – один з кращих сортів картоплі, переваги: картопля з чистою шкіркою, рівна овальна форма. Недоліки: піддається хворобам, картопля середньостиглий і високоврожайний, м'якоть жовтого кольору. При варінні картопля розсипчастий, володіє високими смаковими показниками, підходить для тривалого зберігання в прохолодному місці. Вісьовік. Оцовікцом Ревієв 4725684. Щодо врожайності скарб так, спору немає, але, як кажуть, на смак і колір. Мені він не дуже сподобався порівняно з Андретою, боляче водянистий, хто любить чіпси, смажену картоплю, тому в самий раз. Юрхт. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 200360. Завезли синьоока скарб, і вони все заполонили, а самі ці сорти промислові, смакові якості у них не дуже. Так ось, садять у нас ще скарб. Основному, як каже мій батько, для свиней, Аркадій Шхт. Фермер Рюблок 10804, деревенська картошка 122 360, дато що скарб барахло. Це однозначно, і вже точно цей сорт не для Іркутської області. Спасибі. Д4 Нікорю Квестіонська сорта картофеля люче садимо не перший рік, не скаржимося на смак і урожай. Сусідам дали для посадки. Дуже сподобався сорт, відмінний виріс, але земля у них хороша. Галина Вовк, Ответ Mail.ru Question 89562352, раджу сорт скарб, смачний, відмінно зберігається, урожайний, для зимового зберігання і споживання. Монахова хтп, в Віноградцім, Рюфорюм Віевтопіц, 82031, сорт скарб я вирощував 4 роки. Сорт салатний, але при тривалому варінні стає розсипчастим. Відмінна риса цього сорту – дивовижна лежкість, аналогів по зберіганню знайти важко, відповідно, перед посадкою вимагає прогрів значно більший 2-3 тижні. Має епікальний домінуючий паросток, але потім стебел стане більше 4-7. Боїться весняного перезволоження ґрунту, не боїться весняної посухи, сходить нерівномірно, потім сходи вирівнюються, зацвітає в роздріб. Недружно, найкращий результат дає на піщаних ґрунтах, при мінімальній глибині посадки любить весняне тепло, при дотриманні рекомендацій в пром. Посадці польові умови у мене давав до 500 сотки, коропець хтп. В саді бацом йофорюм шовтреат 11371, Чернігівська область ближче до Білорусії. А ось на сході і ближче до степу скарб, наприклад, у мене не показував тих результатів, які даються білоруськими селекціонерами. Можливо, це у мене, можливо, не елітний матеріал, але при всіх однакових умовах вирощування поступався по врожайності і голландським.
і німецьким сортам тих же репродукцій, ґрунт говорячи обивательським мовою середненький чорнозем у Полтавській області, де закуповував скарб, була тільки третя репродукції. Взяв для експерименту, агроном розповідав, що в перший рік із закупленої еліти вони отримали божевільний урожай, а ось вже з першої менше і далі ще менше. Можливо, в наших умовах він швидко втрачає з подальшою репродукцією врожайність, ще для мене загадка, незважаючи на божевільну врожайність білоруських сортів, за заявою оригінаторів до 600 і більше сотки, якось не бачу масового вирощування білоруських сортів картоплярів любителями України. Ставив це питання і Колядко при особистій зустрічі. Він відповів досить прагматично. Кожен сорт показує високу врожайність в конкретних кліматичних і ґрунтових умовах. Картофанич. Садіба Цомйо Форюмшофтреатф 1137. Якщо ви хочете посадити картоплю, але не знаєте, який краще, високоврожайний і росте у всіх кліматах або середнього смаку, але безпечний, вибирайте останній.